Так що, друзяшки, всім доброго дня. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, доходимо до фіналу з картоплею. Тобто скоро будемо збирати врожай, але для того, щоб його зібрати, треба нам площу підготувати. І кожен готує її із нас по-різному. Так що, друзяки, рішив на вечір засняти такий відосик. Знаходжуся на полі, тишина, спокій, ніхто мене не трогає. І я перед цим знімав відосик, що я отримую від цього задоволення. Так що, від чого можна отримувати задоволення? Да? Все-таки знайшлися ті люди, які написали, що ми косимо вже 200 років, це все ерунда, навіщо це робити дурну роботу? Дурень завжди собі роботу знайде. Ну а я вам скажу одне. Хтось ходить на шопінг, да? Хтось ходить на фітнес, хтось гуляє в більярд, хтось гуляє в футбол, хтось їздить на риболовлю. От. Ну а мені подобається от така історія. Тобто я отримую задоволення, коли приїжджаю на город і дивлюся, як росте картопля. Ніколи так конкретно не робив на це наголос і навіть не задумався. От в період повномасштабного вторгнення реально у мене наче щось переклинуло, мені це реально приносить задоволення. І от на даний момент я знаходжуся на городі, і Леся Петрівна каже, та поїдеш пізніше, коли сонце зайде. Ну я в принципі поїхав от, після 15-ї години. От, і зараз знаходжуся вже 2 години, покажу, який я клаптик зробив. І я собі нікуди не спішу. Як хтось там каже, так, якщо часу у вас дофіга, ось я вирвав зелену. От і що я беру, роблю її назад, прикопую, тому що вона мені не треба, тут багато посадкових. І що я зараз роблю? Я зараз роблю, тільки вириваю рядки, оті, що у нас реально із сухою картоплею. От. Це у нас тут йде Королева Анна і Гренада в переміжку. От. Я, в принципі, зараз вже буду закруглятися на цьому. І вирішив засняти відео, вам показати об'єм кайфу, який я кайфанув. І заодно хочу пособирати картоплю, яка повипадала. Я, в принципі, отаку маленьку і зелененьку я її не забираю, я її назад отаку беру і загортаю. А така, яка більша, яку можна з'їсти або комусь віддати, можливо, хтось в гості заїде їстівну, то я її собираю, бачите? Тобто вона Є, ми вже назбирали, тобто від краю цілий кошик, а маленьку таку прикопую, тоді вже як будемо копати, то ми її заберемо. Так що що ми маємо? Ми маємо такий вже кошик картоплі. Тут у нас королева Анна і Гренада. І чим вони відрізняються, да? Ось королева, ось Гренада. Не знаю, там видно чи ні. Це королева, а це Гренада. Дивіться. Оце королева, а це Гренада. Якщо взяти там вона, колір у неї приблизно однаковий, але форма в неї різна. Гренада вона довгенька, а королева круглішенька. О. Ну тут є й більшенька. Ось, наприклад. Просто по ці краще все видно, да? Це Гренада, а це все. А це все також Гренада. А це все королева. Королева, вона більш кругліша, ось королева теж. Оце, це теж, кстати, королева Анна. Ось. <clears throat> Опа. Оце все. Це королева, а це Гренада. Так що хтось мені там писав, що Шелудько, ти комусь продав там десь картоплю червону. От, а сказав, що то королева Анна. Ну, по-перше, ніколи червоної не продавав. Червона в мене картопля появилася з позапрошлого году. Ота Рокко, нарешті ми узнали <clears throat> назву. <coughs> І розова. Там пару сортів пролітає у мене, прислав мені підписник із Чернігівщини. І так як вчора заїхав до мене товариш, я кажу, як її називати? Він каже, називай її докторська. Я кажу, як лікарська ковбаса, він каже, да. Кажу, узнайте мені, будь ласка, як вона називається. Ну, чекаємо її назву. От вона у нас далі ось тут іде, вона зеленого, кажу зеленого, вона розового кольору, картопля ще зелена-зелена. Я зараз вам покажу ближче. Ось тут, де картопля у нас посохла, от, і вона вже заростає масово бур'яном. А ця картопля тут не так масово, але тут бадилля найшвидше у нас засохло. Так, наче картопля пособирав, оцю маленьку я трішки ховаю, щоб вона не так зеленіла, хоч вона не то, що вона не позеленіє, вона більш може спектися. Так що ми стараємося її сховати. Так що, друзяки, зараз покажу, а ось вона. Червона ця картоплина, ось вона з бадилиною вирвалася. Це, мабуть, пізні сорти. О, я її тоді копали ми її на жарюку, да? О. О. Може, все-таки знайдеться у нас спеціаліст в картопляній галузі і скаже, що це за картопля. Але картопля Багато сортів у нас, дивіться, отаке вічко, багато сортів у нас похожих. Так що у нас в Україні там 217, кажуть, сортів, от, по картоплі, які у нас садяться. О, є там сорти більш стійкі, більш врожайні, є смачніші, є не дуже. Але якщо взяти Гренаду і Королеву, то це одна із тієї картоплі, яку мені передав мій підписник із Чернігівської області Саша. Вже, мабуть, вона в мене років 4 точно, якраз перед війною, мабуть, він мені її передав. І вже ми колись продавали і посадкову з неї, і їстовну люди брали, садили. Вже в багатьох вона регіонах України поїхала. І тут по репродукції це реально картопля вже я не знаю якої. Ми тоді брали, він мені присилав, друга і третя була. От. От. А насправді вже порахуйте, вона 7 років вона у нас, а які 7? 5 років вона у нас. Тобто от коли і тоді пару років, считайте. Ну тобто десь 7 років вона вже живе. І по кількості у кубахах вона у нас родить. І в принципі начебто нічого. Але на наступний рік я думаю, що ми щось змінимо і ще щось посадимо. Біля хати ми там посадили по 10 кг. І на розвід. Я думаю, що в цьому році, бо мене там запитували, на що ти скільки садиш картоплі? Ну, по-перше, моя родина є картоплеїдами. Да? Ми не їмо каші, макарони раз в неділю, і то це Віруська у нас любить. В основному це картопля жарена, варена, парена, тушена, коротше, деруни і т.д. і т.п. От. Плюс до того, якщо у нас не вродить картопля, то за рахунок об'єму у нас завжди вона є. Тобто ми садимо десь в районі до 20 соток. Там біля хати, плюс там 4 з лишнім і тут рівно 10. О, ну тут нема 10, сьогодні перерахував, ну до 10. Бо тому що на око туди-сюди там одміряли і влупили. Да? От. Ну, але в тому році ми, наприклад, продали тонну, роздавали, мали можливість комусь дати. Ну, тобто якось так. І був посадковий матеріал для того, щоб засадити нам нашу територію. От. Хтось скаже, та легше купити. Да, можливо. Але коли ми розпочинали жити Лесі Петрівну, не завжди було за що купити кусок хліба. От. І старався робити те, що вмію, і те, що навчився в селі. От. Але поки не тримав господарство, хороших врожаїв не було. Коли вже почав тримати свиней курей, то я зрозумів, що все-таки без гомна не поїдеш ні туди і ні сюди. І не було такого року, що у нас там не було картоплі. Картопля була завжди, була більша, була менша, була хвора, була не дуже. В цьому році ми не обробляли від бур'яну, обробили селектоп перед посадкою, дякуючи, є такий YouTube канал Ярик Мазур Агроном, який завжди підтримує мене. От, які це переселенці з Херсону, і вони садили картоплю, обробляли селектоп.
Указали номер фазенди, і я замовив. Пів літра я обробив. Да, трошки концентрацію зробив не таку. Але по жуку в нас не було проблем. Один оприскувач я розприскав. По бур'яну ми не бризкали зовсім, але в нас були дощі. Бур'ян рано пішов, було холодно, картопля довго сиділа в землі. Дякуючи дискам, ми це все діло спасали. Тобто 4 рази обгортали, не давали землі, щоб вона була забита, і постійно її зворушували. Таким чином ми нарушали кірку, от, і таким чином ми закидали бур'ян, не давали йому активно рости. От і все, от такий секрет. Зараз вже бур'ян росте, і дивіться, що у нас є. Да? От, отака у нас історія на даний момент. От. От така у нас історія. Ось картопля, дивіться, яка. Як вам такий кошик? Ось вам лаптик, да? От, без говна і не туди, не сюди. Говно ми вже і зараз гній завозимо. Воно куча, воно я вже викидаю на городі. Воно сьогодні привезли. І сьогодні привезли, і я розпочав це все діло тут трошки виривати. Так що, якщо подивитися по картоплі, от, то бачите, тут бадилля у нас сухе. Бачите, ну є де-не-де зелене, але в основному сухе. І бур'ян, звісно, пішов. Бур'ян пішов, в основному ось лобода, але лобода рветься доволі активненько, бачите, тобто я не буду вам зараз тут показувати, що це, як вона рветься, але вона рветься і результат ось вже на бочку. От, зараз готуємо оці 6 рядків, тобто ми їх підготуємо. І я думаю, що ми в ближайшому майбутньому її викопаємо. І я думаю, що ця картопля, дивіться, тут по бадиллю, отаке бадилля, але ще немає бур'яну. Чого? Тому що бадилля його заснувало. Але подивіться, яке бадилля. Подивіться, яке бадилля. Якщо взяти мою руку, да? Бачите, яке бадилля? Це просто капець. І довжина. Бачите, почти в мій рост. От. Бур'яни, звісно, є такі великі. По міжряддю я проходив, трохи рвав і зараз трошки вириваю. Коли приїжджаємо, гній там привозимо, поки Назар скидає, я хожу і вириваю. Так що бур'ян рветься чотенько, оцей здоровий. От. Щирі, звісно, не дуже, лобода нормально. Так що що ми маємо? Дивіться, тут одне бадилля в основному, але тут у нас червоні сорти картоплі. І оця сторона у нас також вже почала сохнути. Тут у нас рокко. От, я думаю, що ми також цю сторону вберемо і ту сторону вберемо, або ту сторону викопаємо. От, а потім оберемо цю, а потім середину. Так як у цьому році <laughs> немає у нас помічників багато і прийдеться нам воювати самим. По поводу отої розораної землі, пройшовшими дисками. Ну, якщо взяти отут, оці куски, що ми розробляли. Ми, кстати, з вами і разом розробляли, просто мало хто на це звертав уваги. От. То я бризкав її один раз там Цим самим раундапом. Потім ми її там ковиряли, трохи щось дисками легкими були моменти. Ну, а потім переорали. Переорали і в цьому році посіяли овес. Овес, кстати, задержав бур'яни. І що ми маємо? Ми ще й овсу намолотили і падалиці, ну, то дивіться, падалиці не так то й багато. Так що що мені люди совітують? Люди мені совітують по тій землі, там 54 сотки. 54 сотки. От, дати бур'яну вирости ще, якщо вийде такий момент після дощу. І побризкати раундапом. Ну або там ще, можливо, там якісь препарати можете написати. Тобто, але треба, щоб виліз бур'ян. Якщо буде засуха, бур'ян хрен вилізе. Так що така історія. А деякі люди кажуть, просто взяти на зиму, переорати тяжким великим плугом, гарно, весною зробити площу і посіяти сою під раундап. Можливо. Напишіть, будь ласка, свої пропозиції і совіти, тому що, в принципі, з цим ділом не дуже я зіштовхувався. О, да й не дуже в мене є можливості, тої ж техніки в мене як такової немає, що коли мені схочеться і це все діло зробити. Я знаю одного з своїх підписників, який вже людина в ручному режимі сіяла ручною сівалкою <laughs> і обробляла все діло в ручному режимі. Ну, тобто мотоблоком розробляв землі цілину і назбирав там в районі, там вже 6 гектарів у нього було. І він іменно сіяв сою, звати його Руслан із Дернівки. От. То, бравши приклад з такої людини, то я думаю, що <laughs> можна і в ручному режимі побризкати. Просто ставити ціль. А для тих людей, які говорять, що це все дурня, якщо людина отримує від цього задоволення і плюс до того, да, не мільйони ми заробляємо, але отримуємо від цього задоволення і ще є якась вродина. 2 години я потратив і я вирвав бур'янець отак, бачите? 6 рядочків фактично через усю територію. Осталось там трошки. І чисте небо, синє, красиве. От, маса задоволення. Плюс перепочивав, спілкувався з військовими. Так що ми сьогодні передали машинку. Я дякую всім. На завтра запрошую всіх на прямий ефір. Будемо з Лесією Петрівною проводити. Можливо, розпочнемо на дворі. Завтра у нас субота вихідний. Так що, можливо, там запалю мангал і пожарю 2 куска м'яса для Лесі Петрівни і для себе. Так як дівчат на даний момент нема. Ну, а бажаючих, <laughs> таких як хлопці до мене сьогодні приїжджали, реально було прикольно спостерігати, як хлопці хотіли копати картоплю. Хоч спочатку, типа, вони не поняли цей прикол.
Тому що все робиться без підготовки, так як воно є. І реально вони отримали масу задоволення, коли копали картоплю і не знали, що там буде в кубаху. Так що це також приносить мені задоволення, коли є результат. І хочеться тоді вложити любов свою до землі, разити ракана, конектитися і отримувати це задоволення. Так що ми працюємо, друзяки, далі, далі підтримуємо наших захисників, підтримуємо збір для хлопців і дівчат, для тої автівки, яка буде ремонтувати, як воно там називається, РЕБ-установки. Ну, тобто якось так. Якось, я думаю, що уточнюю ці всі моменти, бо не дуже я в цьому ділі розбираюсь. Тобто це автомобіль, який, ну, ребовці, тобто ті люди, які займаються ребами у своєму батальйоні чи бригаді. Так що якось так. І їм треба там інструменти, обладнання для того, щоб можна було цією машиною їздити і ремонтувати, і бути мобільними. Так що, друзі, якось так. Тобто начесав, сам не знаю про що, але я думаю, ви мене зрозуміли. Я не можу бути все і все у всьому <laughs> продвинутим, але якось так. Так що на цьому буду завершувати своє відео. Отримуйте задоволення від тої роботи, яку ви робите. Я думаю, що не кожна людина, яка ходить на роботу, і отримує від неї задоволення. Приходиться робити її через силу. А ті люди, які пишуть, що я дурачок, от, все-таки, то я вам скажу, я все життя від цього отримав задоволення, навіть коли мені казали, що треба рвати бур'ян. Мене ніколи не треба було просити в селі, коли ми жили, і в селі городів було ядрений корінь. Але та картопля, не знаю, нафіга ми її садили. А в мене кожна картоплина має свою ціну. <coughs> І у мене, дякуючи YouTube каналу і Facebook сторінки, вже її хочуть придбати на посадку, ну а також придбати їсти. Так що всім миру, здоров'я і добра. Ну а я вже на цьому все і буду пекти додому. Всім пока-пока.